На колінах житомиряни проводжають 24-річного Олексія Бабича. Чоловік у червні пішов на фронт і так і не повернувся до рідних.
Його 12-го він пішов в воєнкомат, 12 червня. Потім забрали його сюди, в 95-ту бригаду. Він тут був до липня місяця і забрали вже у Слов'янськ, і в Слов'янську там Нова Михайловка була, і був бой, і він там погиб.
Загинув герой ще 31 серпня. Втім, попрощатися рідні змогли із ним лише зараз. У міській раді кажуть, хлопець не мав військового досвіду, втім це не завадило йому взяти до рук зброю.
Олексій сам з Житомирського району, навчався в районній школі, потім продовжував навчання в Центрі професійно-технічної освіти Житомирському. Він закінчив навчання, отримав будівельний фах, тобто він працював, скажімо, за спеціальністю. Але після рашистського нападу Олексій пішов добровольцем на фронт.
Бабуся героя згадує, побачитися востаннє з онуком вдалося перед тим, як він пішов добровольцем у військкомат. У своєму рішенні молодий хлопець був впевнений. Рідні кажуть, Олексій завжди був на позитиві.
Ну, нічого такого не казав. Каже, піду на війну. Пішов. Добре спілкувалися ми. Да, він нас поважав з дідушкою. Добрий хлопчик був.
Ну, був хорошим братом. З ним весело постійно було.
Попрощатися із героєм прийшли люди, які близько знайомі з Олексієм не були, втім добре знали його родину.
Дитинка була світла, хороша. Настільки страшно, що забирають найкращих, туди йдуть найкращі. У нас теж рідний помер хлопчик, убили під Херсоном. Дуже страшно, дуже.
Що ж можна говорити, 24 роки дитині. Про це не можна говорити. Я не знаю, як це пережити. Для чого ця війна, для чого це все? Жив би, жив би. Дитину свою воспитував би. А що ж сказати ще?
В Олексія залишилася двохрічна донечка, дружина та мати. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і віддано і до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.